Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Літо, спека бо жнива, в житті зайчиків аж два. Раз, два. Та й зима. В ліс втечемо, нас нема. Раз і два, раз і два. Сьогодні, малята, я пропоную вам вирушити на гостину на сільське подвір'я. Але щоб дійти, спочатку порахуємо, скільки доріжок. Так, дві. А якого вони кольору? Синя та зелена. А яка з них широка? Так, зелена. А яка вузька? Синя. Молодці. Отже, малята, дівчатка в нас підуть широкою зеленою дорожкою, а хлопчики вузькою синьою. А зараз давайте привітаємось. На зеленому лужку квітне мак. Ми зібрали залюбки, привітаємось як. Молодці, малята, ось ми і привіталися. А тепер продовжуємо гратися. Відгадайте, хто сховався за тінню? Вірно, свиня. Так, курка. Вірно, кінь. Так, собака.
Вірно, качка. Молодці, малята. А зараз трішечки порухаємось.
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляють, значить, дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка, паляницю разом з хором вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім. Паляницю, чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім. Паляницю. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім.
Молодці, дітки, продовжуємо гратися. Роздивіться зображення. Якщо мама курка, тато півень, то маля буде.
Курчатко. Якщо мама корова, тато бик, то маля буде телятко. Якщо мама кішка, тато кіт, то маля буде кошеня, вірно. Продовжуємо, діти. Роздивіться, до зображення треба підібрати таку саму картинку, тобто пару. Пара свиней, пара качок, пара корів. Діти, скажіть, скільки ви бачите курчат у курки? Вірно, 2. А скільки кошенят у кішки? Так, одне. Давайте їх порівняємо. У нас для одного курча немає кошенятки. Отже, курчат більше. А що можна зробити, щоб курчат і кошенят стало порівну? Або прибрати одне курча, або додати одне кошеня. Якщо курчат двоє і кошенят двоє, тоді їх стало порівну, по двоє. Маємо число 2. Продовжуємо гратися, малята. Порахуйте, скільки ви бачите тваринок. Дві, одна, дві, дві. Молодці! А тепер разом із крапелькою проведіть пальчиком по цифрі 2.
Молодці, малята! А зараз повторюйте разом зі мною. В тебе двоє оченят. В тебе двоє рученят. Та іще дві ніжки. Стрибати по доріжках. Молодці, мої маленькі розумнички, сьогодні ви гарно попрацювали.